Є запись? Геологічна карта – це карта, яка розповідає про вік пластів. Її можна прочитати за кольором та індексом. Е, і, і ці кольори всі та індекси затверджені геологічним конгресом. Індекс – це скорочена назва пласта. Є старі та нові індекси. На цій карті позначені старі індекси. Е, порівняння старих і нових індексів я викладу на сторінці. Е, але крім віку, на карті можна прочитати умови залягання пластів. Пласти бувають горизонтальні, похилі, складчасті. А зараз я розповім про горизонтальні пласти. А, якщо на карті контур великий, довільний, як о, на Західному Сибірі та на Прикаспії, то це горизонтальне залягання пластів. А якщо ми бачимо смуги пластів, які закономірно змінюють одна одну, то залягання пластів похиле, причому нахил йде від більш давнього до більш молодого. Це можна знайти на прикладі річки Лени. Ось, наприклад, як іде від е, палеогену до тріасу. Ось, можна, це буде е, протерозой, sorry, це протерозой.
Від протерозою до.
Протерозой до тріасу. І це буде похила, е, ось, от, воно отак буде йти. Це буде похила. О, ось. А потім, а, де буде територія мозаїчна, значить вони залягають складчасто. Ці е, складки треба розібрати. Є антиклінальні, в яких ядрі старої породи, та синклінальні в ядрі молоді породи. Можна це побачити на прикладі Кавказу. Ось, наприклад, неоген. Ось, це найбільш молода порода. І от е, палео, палеоген. І ось, бачите, палеоген, от зжимають вони більш старі, неоген. І це виходить е, синклінальна складка. Потім а, антиклінальна ми можемо побачити от біля е, міста Тбілісі. От бачите Юру, а, кре, крейду. Крейду, я збивала. Це Юра.
Я тобі спочатку крейду.
А, це Юра.
Крейда.
І бачите, от, і вона йде ось вниз, оскільки вона сама найстарша, це буде антиклінорій Малого Кавказу. Потім, а, при, от в Каспії, вон, бачите, вон Юра е, знову. І ось вона сама найстарша, це знову буде а, антикліза. Можна також побачити це на прикладі Криму. О, Юра це найстарша, і ось крейда, палеоген, неоген, і ось воно йде отак. Ну, бо за зменшенням висоти, бо Юра найвища буде. А, синеклізу ми можемо побачити на, біля річки Печори. О, ось бачите, а, крейда це буде не, е, у, не, Най, наймолодша. І це виходить, це буде синекліза, оскільки е, всі інші найстарші, ніж крейда. І це тут будуть е, вугільні басейни. Е, потім ми можемо побачити московську синеклізу. <clears throat> Бо ось бачите, крейда теж наймолодша, і всі інші старші, всі старші з неї за віком. Е, Юра, Девон, всі вони старші. Потім ми можемо побачити біля річки Єнісей сибірські трапи. Бачите, вон тріас. Ну, о, і ще о, тектонічна карта – це вік е, е, складчастості. Е, ми можемо побачити, що е, на тектонічній карті, там інша, вон там карта, е, що Урал був поділений на дві частини у пізньому палеозої. Ось. Що? Отак. Геологічна карта читається, ну, як ви бачите, за кольором. Ну, треба знати співвідношення віку з кольором. І потім треба бачити деякі платформи. Е, ось, е, де, що там ще у нас таке, що не платформи? Ну, коротше, ви знаєте самі, ми це вчили все. Давай.